Паркомати замість паркувальників. Найвища влада дала завдання органам місцевого самоврядування подумати про автоматизацію сплати грошей власників авто за паркування транспортних засобів. Проте це зробити не так просто. Чому, дізнавалися наші журналісти. Кабінет міністрів прийняв постанову щодо обов'язкового встановлення паркоматів в українських містах. Тепер замість паркувальників гроші із власників транспортних засобів мали б збирати спеціальні апарати. Їх, на думку найвищої влади, треба встановити у всіх місцях паркування авто. Проте документ є, а от його реальне втілення в життя виглядає доволі примарно.
На жаль, у нас, як завжди, всі постанови не підкріплені далі реальними якимись діями. Сталося так, що навіть ті міста, які учасники Євро 2012 року, вони на сьогоднішній день почали встановлювати паркомати, але, як вияснилось, ці паркомати до сьогоднішнього дня, їхнє програмне забезпечення, їхні самі системи, які проводять розрахунок по коштах, по готівці, вони не атестовані Державною податковою адміністрацією.
Міста, які закупили і встановили паркомати, які начебто за усіма даними пройшли сертифікацію в Україні, не мають такого документу з Державної податкової адміністрації, наголошує Михайло Білоус. Тому жодна податкова інспекція на облік їх не бере. Звідси немає підстав працювати у правовому полі.
Недавно міністр регіонального розвитку житлово-комунального господарства Близнюк звернувся до прем'єр-міністра Азарова і, відповідно, паралельний лист начальнику Державної податкової адміністрації про те, що треба цей момент регулювати. І він звернувся з цим таким проханням до прем'єр-міністра, щоб відтермінувати цей початок введення паркоматів до 1.01.2013 року в зв'язку з оцими технічними проблемами.
До прем'єр-міністра звернулася і Асоціація міст України, яка заявляє про неможливість введення в дію паркоматів. Адже виникає ще одна правова колізія, розповідає Михайло Білоус. Якщо сьогодні плату із водіїв збирають паркувальники, які видають чеки, то апарат не зможе нікого змусити заплатити за місце на стоянці, а це вже втрата грошей.
Водій під'їжджає на стоянку і не підходить до паркомата, просто закриває машину і йде. У містах Європи за цим слідить поліція. Значить, вони під'їжджають, виписують штраф, зразу ставлять на лобове скло і далі водій просто змушений той штраф оплатити, тому що закони там так працюють. У нас в Україні цей механізм взагалі не пропрацьований. Тобто є той паркомат чи немає, механізму заставити водія заплатити за парковку неможливо. Я вже не говорю про те, що на сьогоднішній день муніципальній дружині виділені місця під парковку, які підлягають обов'язковій платі за землю податковій кожен місяць. Тобто, чи були там паркування машин, чи не було, кожен місяць треба заплатити відповідний податок.
Міська влада провела моніторинг паркування авто в першому кварталі цього року. Фактично усі відведені для цього місця залишилися у збитках. А платити податок за користування землею, зарплатню працівникам муніципальної дружини, які стежать за порядком у цій сфері, необхідно. Година паркування транспортного засобу вартує 2 гривні. Це мало, але збільшувати тариф влада поки не буде, каже Михайло Білоус.
Змінювати ці ставки за парковку поки що ніхто не планує, але ми зараз проводимо серйозний моніторинг і знову ж таки не знаємо, як будуть розвиватися події щодо цього паркування. Є багато пропозицій від водіїв взагалі відмовитись від збирання цих плат. Я тоді уявляю, який буде хаос у місті Коломиї. Просто тоді припаркуватися будь-хто, коли приїде, не буде мати можливості. Ми вже маємо хороший приклад біля базару, коли люди приїжджають, ставлять машину і цілий день торгують на базарі. Я думаю, що це буде лавиноподібний і неможливо буде потім припаркуватись десь в центральній частині міста. Або ми будемо йти іншим шляхом, як роблять в Європі. В центральній частині міста паркування взагалі заборонено. Є якась парковка, умовно, там за 300 метрів від центру чи пів кілометра, і потім люди вже будуть там паркуватися, відповідно, вона буде облаштована належним чином, з паркоматами, з усіма. Цими будуть стояти шлагбауми для в'їзду-виїзду.
Ми хочемо йти до Європи, але правила гри ще далеко не європейські. Для усього нового потрібні час і гроші, наголошує Михайло Білоус. Вартість одного паркомату майже 40 тисяч гривень. Для Коломиї їх необхідно не менше 15. Проте перед їхнім встановленням треба з'ясувати, хто стежитиме за порядком і чесністю водіїв. А ще, що вбереже сучасні апарати від вандалів.